Це український менталітет. А, не так важно, як у мене. Типу, вдома класно, я думаю, ти сам це помічав. як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в ТікТоке, грубо говоря, чи в інстаграмі. І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся. Як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється, і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво. багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто. Прали... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там, шоу бізнес чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину. Вообще. А я там десь зрівняння з, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейти? Куча хейтерів, є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчусь вищити статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5. Його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якоїсь. Більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто, просто звикнулося і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо правильно казали люди, я не буду загадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні в плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Але ну як, просто з цим змиритися, надо і все.